Всього одне відео, і я навчу тебе поштовху гирь, як у про. Розповім про помилки, які допускав я, та не допустиш ти. І головне, як не травмувати спину з гирями. Це відео підійде як для новачків, так і для продвинутих гирьовиків. Що ж, поїхали! Почнемо з найголовнішого. Це накине тобі процентів двадцять до твого результату. Ми добре розігріваємося, тому що від прогрітості тіла залежить подальший результат. Ми маємо привести тіло в стан бойової готовності, тому розігріваємо своє серденько і поїхали. Другий етап. Розминаємося на місці. Добре розминаємо тіло. Третім етапом розминки є розтягування. Добре розтягуємось і буде вам добре. Четвертий етап – це розминка з гирі. Підготовлюємо свої ручки до ваги. Починаємо з легеньких гир, шістнадцять кілограмів. Погнали! Ми розігрілися, а тепер до техніки. Перейдемо до першого етапу. Цей рух – це п'ятдесят процентів всієї техніки в гирьовому спорті. І це мах гирі. Беремо гирю шістнадцять кілограмів. Стаємо на відстані приблизно ліктя. Тримаємося за дужку гирь. Підгинаємо коліна і робимо такий рух. Що в цьому русі важливо? Ми маємо розкачати гирю як маятник. Для цього поступово освоїмо перший рух. Гиря йде до ніг. Стоїте і робите ось такий рух. З відмашкою руки цієї. Другий рух – це гирю пускаємо в маятник. Беремо і розкачуємо. Ми маємо корпусом тіла та ногами підштовхувати гирю вперед. Ось таким чином.
В точці, коли гиря йде до ніг, випрямляємо ноги, проводжаємо гирю разом з рухом ніг і виштовхуємо її наверх. Ось таким чином. Беремо другу гирю і все те ж саме. Ноги на ширині плечей. Стаємо, беремося за дужки гирь, повторюємо той самий рух. Раз, два, раз. А якщо спочатку у вас не виходить з гирею, спробуйте без гирь. Додайте потім одну гирю і дві гирі. Красавчик! п'ятдесят відсотків техніки твої, а тепер перейдемо до другого етапу. Другий етап – закид. І це важливо робити правильно. На змаганнях дуже часто можна зустріти таку картину. Так робити неправильно. У такому випадку все навантаження гирі йде на кисті рук та передпліччя. У правильному варіанті треба робити так. Проділи, поставили. Все навантаження тут йде на лікоть. Все входить в мертву точку, тому що гирі ми ставимо на тулуб. У правильному варіанті гиря у нас лежить по діагоналі ладоні. Як це зробити? Зараз вам покажу. В момент, коли гиря летить, ви маєте смикнути її до себе. При цьому смикаємо, відпускаємо руку, гиря починає закручуватися і приймає правильне положення. Ставимо лікоть на тулуб. Все, вправо зроблено правильно. Давайте повторимо спочатку з однієї гирі. Дотягнули сюди, смикнули, відпустили. Поставили. Раз. Раз. Зробили. Потім переходимо до другої. А перед цим беремо пояс і правильно його одягаємо. Ось таким чином. Під наклончиком. Затягнули. Не сильно, щоб воно не пережимало нічого. На поясі. Шух. Все, чиналось. Тепер беремо дві гирі і все так само. Раз, смикнули, поставили. Смикнули, поставили. Беремо руку.
Так, на початку це може бути нелегко, але в тебе все вийде. Третій етап. Постановка рук, ніг та нашого тулуба. Момент, коли гирі вже закинуті. У момент, коли гирі знаходяться в такому положенні, ти маєш перше випрямити ноги, друге поставити гирі на повздовжні кістки та зімкнути пальці між собою. От таким чином. У замочок берете і змикаєте. Та вигнути тулуб. Звикнути так стояти на початку буде дуже незручно. Це так. Але щоб навчитися цьому скоріше, ми маємо просто по п'ять-десять хвилин стояти з гирями. Ставите таймер перед очима, берете спочатку шістнадцятикілограмові гирі, потім, коли вже звикнете до такої ваги, двадцять чотири кілограми, а потім можна і тридцять два. Терпи, братанчик, бо через декілька днів це дасть свій результат. А тепер до четвертого етапу. До речі, є один корисний лайфхак. Береш мамину поливайку, тихенько відвертаєшся, щоб ніхто не бачив, і поливаєш свою футболку там, де стоять гирі. Тепер лікті не будуть так сковзити. Важливо, футболка має бути з хлопком, бо нічого не вийде. Повертаємось до четвертого етапу. Закинули гирі, прийняли бойове положення і ми підбиваємо гирі. Ось таким чином. Як це зробити? Гирі лежать у нас на тулубі. Ми підсідаємо, підіймаємося на ноги. При цьому корпусом відштовхуємо лікті і підбиваємо. Корпусом ми підбиваємо руки вверх, гирі летять в свободному положенні. Обов'язково руки, коли гирі летять, мають бути розслаблені. Ось таким чином. Підбиваємо лоб. Підбиваємо лоб. Тепер згиб. Закинули. Підбиваємо лоб. Обов'язково підсідаємо. Відштовхуємо гирі тулубом. Гирі в нас починають летіти. І ловимо їх назад. Важливо, коли приймаєте гирі зверху, амортизуйте ногами, і буде вам добре.
П'ятий етап. Фіксація у верхньому і нижньому положенні. На змаганнях я неодноразово бачив таку картину. Це невірно, так як це жим гирь, а нам треба штовхати та не витрачати свої сили дарма. В момент, коли гирі при вибросі досягаються точки трохи вище голови, ми підсідаємо. При цьому спинка у нас рівно, ноги зігнуті і встаємо в таке положення. Потім скидаємо гирі. Давайте спробуємо з гирями. Взяли гирі, закинули, викинули, підсіли, встали. Ще раз. Підсідаємо, викидаємо гирі. В той момент, коли вони досягають точки трохи вище голови, ми підсідаємо таким чином і встаємо з ними. Обов'язково, коли викидаємо гирі, ми викидаємо їх на прямі руки. Ми підсідаємо так, щоб лікті вставилися. Ось таким чином. Підсіли. Бачите? Прямі лікті. Встаємо на прямих ліктях. Знову. Раз. Підсіли так, щоб лікті повністю випрямилися. Встаємо. Скидаємо. Я розумію. Дуже важко на початку. Дуже важко. Але є декілька підсобних вправ, і я вам їх покажу. Перша допоміжна вправа – це стрибки на місці. Ми встаємо, стрибнули, замортизували. Встаємо, стрибнули, замортизували. Обов'язково амортизуємо ногами. Відштовхуємося. Відштовхуємося. Тепер до другої вправи. Робимо все так само, як і з гирями, тільки без них. Встали, прийняли бойове положення, уявили, що в руках у нас є гирі, і робимо вправу. Підсіли, вистрибнули, вставили лікті, вставилися самі. Повторюємо. Окей. Ти готовий до останнього етапу. Але перед тим, момент, коли ти вставив лікті і встав сам, зафіксувався, ти маєш простояти так одну-дві секунди. Тільки тоді скинути. На змаганнях часто буває так, що тобі нарахують дуже потрібні, конче потрібні бали. Шостий етап. Прийом гирь на груди. Коли ти зафіксував гирі у верхній точці, ти відхиляєшся назад і гирі скидаєш на корпус. При цьому складаємо пальці. Давайте ще раз.
Відхилилися, скинули. Відхилилися, скинули. І ще важливий момент. При скидуванні ми зводимо лікті і ловимо гирі ось таким чином. Довели до такої точки. Гирі склали, звели пальці і поклали гирі на корпус. Ось так. Зводимо, змикаємо, ставимо. Поставили. Поставили. Що ж, повторимо знову. Верхнє положення. Відійшли назад. Руки подали вперед. Зімкнули гирі. Поставили. Тепер повторимо повністю. Взяли гирі. Розігнали їх. Закинули, спіймали. Підсідаємо. Викидаємо гирі. Знову підсідаємо. Стаємо. Поставили. Ще раз. Тепер сам. Чи надас, ти осяг техніку поштовху. А тепер перейдемо до того, як не вламати спину в подальших тренуваннях. Першим ділом йдемо до лавок, лягаємо між ними і повторюємо цю серію приблизно в три підходи по одній дві хвилини. Встали і просто тримаємо спинку. Розслабляємось, думаємо про щось своє. Чи назанс, думаємо, як круто, що ми осягли цей поштовх. Друге. Розтягнемо всі частинки тіла. Без ривків. Стали. Видох. І тягнемось на одну сторону. Потім на другу. Так само проходимо ноги. Лягаємо на коврик, розтягуємо спинку і розтягуємо трицепс, біцушку. Пам'ятай, це не просто спорт, це виклик самому собі, своїм сумнівам і обмеженням. Кожне повторення робить вас сильнішим. Тренуйся і не здавайся. І давай рухатися разом. А далі буде тільки цікавіше.